Доброго дня, мої шановні друзі. Я так вирішила вас усіх назвати, бо тільки справжні друзі можуть таку підтримку надавати, яку надаєте ви мені. Я сподіваюся, що в мене з'являться нові підписники завдяки цьому відео. А це я йду своєю вулицею і показую вам, що люди повиставляли сміття. А йду я до колодязя, бо в нас зранку чомусь відключили воду, щось із нею сталося, а без води поганенько. От я і набираю зараз. Прийшла до колодязя, наберу водичку і понесу додому два відеречка. Ну, вирішила, що по два відеречка поки що буду приносити. Було таке, що нам відключали воду перший сезон, коли я була в цьому будиночку, який відновляю. Дуже цілий місяць не було води. І це справді якось, знаєте, зараз надає такий, ну, страх. Невже знов щось таке серйозне сталося? Тоді зламався насос. Зараз я вже знаю, що десь у нас тут поблизу стався такий великий порив, і яму, яку розкопали хлопці, вона наповнилася водою, і тепер вони її чекають, як коли, ну, чи відкачують вони там, я не знаю, але кажуть, ми нічого робити не можемо, бо там в ямі багато води. Але люди працюють, і мені пообіцяли, що обов'язково водичка скоро буде. Але, ну, зараз без неї погано. Ви знаєте, що мене звуть Лариса, і я відновлюю оцей будиночок старенький, який ми придбали разом із моєю донечкою та онукою. Зараз діти мої знаходяться в Англії, а я залишаюся тут одна і працюю. Тут ви бачите, як я займаюся простими, ну, те, що треба виконувати кожен день. Наприклад, ось збираю сміття теж і зараз віднесу, дочекаюся, коли приїдуть хлопці. До нас раз на 2 тижні, а інколи і так, коли 5 тижнів буває, чи частина п'ятого тижня декілька днів буває, то вони не приїжджають 3 тижні підряд. І потім Забирають вже більше сміття. Ну, тут ви бачите, що я прийшла до дерева аличі, яке росте в мене за двором. І ось аличі нарвала, вона спіла і вже почала осипатися. Сусідка підійшла, каже, можна? Ось ви бачите, приїхала грузова машина і забирають сміття там. Зараз будуть хлопці забирати сміття. Ну, сусідка попросила нарвати теж аличі. Та, звичайно, рвіть її багато, всім достатньо буде, хто захоче. Це своє відео я показую, як приїхали хлопці, як закидають сміття моє, і там іще далі поїхали вони по вулиці. Це своє відео я хочу присвятити другій частині відновлення своїх дверей вхідних у будинок. Ось так вони виглядали, були такого коричневого кольору, і в тому відео я показувала, як я відчищала. А тут вже просто шліфую, аби, готую до фарбування. Цих наждачних кругів потрібно немало, аби відчистити всі ці двері з усіх боків. Вони пілені, ви бачите, і там не так вже і просто це зробити, але потроху справа виконується. І я тут, а котик робить свою справу поряд зі мною завжди, хоч він і сусідський, але хто його годує, той і рідний йому. Ось ви бачите, як я тут шпаклюю ті дерев'яні вставочки, які я робила попередньо, перед тим, в попередньому відео це показувала. Їх треба, так, загладити, зробити, щоб не було щілинок і щоб двері виглядали гарно. А тут я вирішила попрацювати над стіною, яка оточує двері з двох боків, яка на терасі в мене. Я змішала акрилову краску і оце фарбую. Ось так вони виглядали. А після фарбування, я проміжки між цеглинками фарбую тут. Взяла білу акрилову фарбу, додала там сірого чи чорного, навіть зелений в мене залишався. Просто зробила колір такий, щоб не одразу не кидався в очі, але щоб було більш-менш освіжаюче таке.
Деякі підписники радили мені пофарбувати стіну в білий колір, але я вирішила, аби цеглинки такі були. Ну, ось вона вже як виглядає. Виглядають ті стіни, ви бачите. Ну, мені так подобається. Я навіть жалкую, що ці цеглинки, вони пофарбовані були.
Ну і ось що вийшло в мене станом на тепер.
Ну, попередніми хазяями вони пофарбували в такий
Щось такого мені хотілося, трошки освіжила і добре. Двері пофарбую і буде мені гарно.
помаранчевий колір. Якби цеглинки були природнього, різного такого відтінку, то це б було приємніше мені.
Подобається мені.
Ну, але є вже так, як є.
Так краще.
І робота виконана, і я повертаю на деякий час усі свої декори. Оце home я колись зробила, ну, попереднього сезону, тому це і не показувала. Тут вішаю своє це серденько на підвісці, і корову я колись, коли лобзик у мене з'явився, то вирізала тут, начебто це корова. А ще в мене є така коряга. У мене росла яблунька, і щось з нею сталося, її під'їв або кріт, або що там сталося, не знаю. І я взяла, викопала той корінь, його довго чистила і отримала собі ось таке щось. Хто це? Я зараз покажу. Або морда лося. Ну, отаке. <laughs> Мені подобаються такі речі, ось корівка в мене. Ну, а тут починаю зачищати те, що замазувала. Ну, як ви знаєте, наждачкою це можна зробити. І я з усіх боків потроху там підчищаю, ну, готуюся, аби почати фарбувати. Перед фарбуванням треба зробити фарбу.
Зараз буду намішувати краску для фарбування дверей. Ось у мене синя є і чорна. Подивимося, що з цього вийде. Синя. Ой, одразу вимазалася. Треба витирати. Така гарна василькова прям.
Чорна. Треба знайти чим мішати. Зараз потроху буду додавати чорну. Це для яхти кораблів і та, і та. І синя, і чорна для яхти кораблів. Ой, треба її було розмішати.
Ну і тут у мене така історія, як про Вінні-Пуха і П'ятачка. Вони посиділи ще трошки, ще трошки, і я так почала додавати чорну фарбу. Вона додала трошки чорної фарби, потім іще трошки, потім іще, і так вимішувала, вимішувала. Робила це на сонці, і мені здавалося, що не вистачає, недостатньо темного кольору. І ось уже почала фарбувати. І, чесно кажучи, колір фарби мене неприємно здивував. Він вийшов дуже темний, майже чорний, особливо, якщо це дивитися на ці двері в тіні. Але нічого не поробиш, я спиною відчувала, як сусіди дивляться, і що їм теж не подобається колір, як і мені. Але вже пофарбувала. А потім я цю фарбу не знала, куди дівати. Ще й стульчика пофарбувала, потім столика, який на вулиці стоїть, потім ще гусак для води. Ну, мені не хотілося, щоб ця фарба в мене лишалася. Ось так вона виглядає. І тут от ви бачите, як вона виглядає на сонці. Такий ефект цікавий. На сонці двері виглядають такого приємного синього кольору, а в тіні майже вони чорні. Такий ефект хамелеону.
Одні ті самі двері, одна й та сама фарба. А дивиться, <laughs> виглядає ось так по-різному. В тіні та на сонці. Ну це щось. І бліки такі, начебто там не промазано десь. Все промазано, все гарно. <laughs> Але ну, ось такий ефект.
Роздратована кольором дверей, пішла втішити себе. Вирішила помідорчики тут позбирати.
Чесно кажучи, навіть ніч не спала. На ранок побігла купувати краску, купила білу акрилову і налічники, ви бачите, зробила білими. Тут це один шар, зараз буду наносити другий на ваших очах. Спочатку думала, що в білий мені доведеться перефарбувати повністю двері. Бо, ну, а сині вони були дуже широка така. Разом із налічниками двері виглядали дуже широко і мені не подобалось. Але коли я пофарбувала налічники, то вже зовсім інший варіант. Це мені сподобалося. Ну, а тут я хочу поставити шпінгалети на двері. Може, це потрібно було зробити сперше, але, ну, що вже так вийшло. Спочатку пофарбувала, потім ці двері вони були закріплені на гвіздочках, на цвяхах. Забита просто одна половинка їхня. І дуже незручно, не можна нічого винести, навіть крісла свої я перегортаю, аби винести. Ну, незручно було, треба було шпінгалети поставити. Але двері старенькі, і це теж була складна справа для мене. Я купила два шпінгалетики, вирішила поставити зверху і знизу.
Такі маю шпінгалети.
І, ну, тут, звичайно, ви побачите не так довго цей процес, але я майже день витратила на це, бо ніяк я не могла зрозуміти, як встановити оцей частинку шпінгалета, аби двері трималися гарно.
Треба буде саморізами прикрутити гарненько, а потім подивлюся, зараз ще нічого не розумію. Повитягувала тут купу цвяхів. І, звичайно, цей поріг, щось треба з ним інше робити. Я не готова до цього була. Думала, зараз встановлю шпінгалета та й все. Чи може його ось тут поряд поставити? Що мене там ще чекає на задній частині, верхній. Не знаю.
Але після довгих міркувань я зрозуміла, що цю частинку треба перегорнути, і ось так закрутила з двох боків саморізами у поріг. Там дерево гарне, і саморізи закріпили цю частинку дуже добре. І з самим шпінгалетом теж довелося поморочитися немалий час, бо треба було, щоб він закривався легко, легко і відкривався. І щоб фіксував двері добренько. Але там то саморіз мішав, то ще щось. Ну, а це ви вже бачите процес встановлення другого шпінгалета, який наверху. Там процедура вже була мені знайома, як себе поводити із тою частинкою маленькою шпінгалета, що з нею робити, її там треба було забити, ну і так відрегулювати, аби і шпінгалет добре закривався, і верхній, і нижній. Ну, двері старі, коробка стара, розумієте, і там вже ці шпінгалети стояли, і це вже там дерево видовбано було, але нічого, справилася, зробила. І тепер задоволена тим, як відкриваються, що тепер двері не забиті, а можуть відкритися легко. Ну і ось тут наводю вже лад і показую, як приємно можна відкрити двері та винести крісла через них, не крутячи їх, нічого такого не роблячи. Взяв і повиносив легенько собі одне, друге, і столик поставить. Ну, я просто крісла ці, вони в мене не весь час стоять на терасі, бо я виїжджаю, приїжджаю і ховаю їх. Тут ви бачите остаточний результат, як виглядають ці двері. Мені вже, чесно кажучи, перефарбовувати я їх поки що не збираюся. То думала, що з білою акриловою, ну, змішаю її теж і зроблю такий якийсь колір приємний, але, знаєте, вже ці двері мене влаштовують. Тут показую, як я ходила до парикмахера. Отака була до, отака після. <laughs> Ну, на цьому я, мабуть, завершу свою розповідь про те, як я відновлювала, ремонтувала двері. Ну, тут показую, який вже в мене стигне виноград. Ось бачите, його, він вже солодкий, приємний. Я хочу звернутися до своїх тих, хто хоче мене підтримати. Я розмістила під відео посилання на банку. Ну, так роблять люди, мені порадили, казали дуже довго, номер картки, номер картки. Ну, от я зробила таке посилання. Будь ласка, залишайте коментарі, підписуйтесь. Ви знаєте, що я вам усім дуже-дуже вдячна за те, що ви мені надаєте серйозну таку підтримку. І, будь ласка, підписуйтесь і далі, буду вам вдячна. На все добре вам. До побачення.